Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі,залишилось уже не так і багато часу до того моменту, коли ми почнемо збирати квіти шафрану. Тобто почнеться сезон збору урожаю. Нагадую, що в минулому році він почався 1 жовтня. 1 жовтня ми почали збирати квіти в селищі Борочичі Горохівського району Волинської області на полі 4 гектари. Ну, а в минулі вихідні ми знову були на нашому полі, ну і продовжили боротися з бур'яном. Дощі йдуть, і бур'ян не сидить на місці, тому ще раз прийшлося поборотись з бур'яном на полі 4 гектари шафрану. Ну, а як це відбувалося, я покажу вам в своєму відео. Отож, дивимось. Ну так от, друзі, 22 липня. Знову на полі 4 гектари шафрану. І знову боротьба з бур'янами. Дощі йдуть, і бур'яни знову з'явились. От. Ну, зараз це знову примінили ми мульчер, бо якби покропити гербіцидом, то один бур'ян великий, другий маленький. От, тому вирішили його трошки підрівняти, от, скосити, і вже те, що буде відростати, те вже обробимо гербіцидом. Ну, а бачите, бур'ян отакий от. Ну, це вже ми пройшли мульчером. Бачите, поле вже таке от більш-менш чистеньке. От. Ну, а тут от ще рядки, які ми ще не пройшли, покажу бур'янець, як він пішов в ріст. От, бачите? От. От. От такий от бур'янець. От. Ну і бачите, поборолись. І от є результат. Ну що, треба боротися. Треба боротися. Тут і заросло. Ну, ще будемо гербіцидом обробляти. Ну, така от обстановка на 22 липня. Наш тракторець. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Буде ще багато цікавого.